Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний теплий вечір. одинадцять градусів тепла. У мене на телефоні показує. Ми з Максиком на прогулянці. сімнадцяте листопада закінчується. Так тепло, <laughs> як у вересні. Увечері така температура буває. І завтра у день обіцяють плюс чотирнадцять. Знов бабино літо. Вон автобус приїхав. Люди кудись поїхали. Ще хотів сказати. Ні, ну, опалення, водичка, світло. Бачите, навіть фона... ліхтарі світять, все є, це гарно. Дружина телеграми читала, ну, Балаклея постраждала сьогодні вночі. На жаль, загиблі є, постраждалі, навіть діти, співчуття. Але з іншого боку, я сьогодні перший раз, мабуть, <laughs> за довгий час не чув ні разу повітряну тривогу. Цілий день. Може просто, а може і не було. Це гарно. Тихо, і вечір теплий, тихий. Але не накаркати. Хай це буде просто тиша, а не затища перед чимось. Будемо сподіватися. Да, Максим? Ой, як собака. Десь там. <laughs> Ладно. Всім гарного, тихого вечора. Ух ти, тут слизько, Макс. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі, пока.